У нас обжимка фірми Pro'sKit, модель 6PK-230C для неізольованих клем. Це універсальна платформа, вона має різні типи під різні клеми. Стандартний від 0,5 квадратів переріз до 6 квадратів. І має змінну вставку. Її можна викрутити і вставити на під інші клеми, наприклад, ізольовані. Має храповий механізм. Ось він. Можна виставляти силу дотискання, перекручуючи в різні місця. Зручні ергономічні резинові ручки. Фактично виглядає наступним чином. Ви берете дріт, берете клему, зачищаєте дріт, вставляєте, піджимаєте, вставляєте сюди дріт. Ось він вилазить, перші губки обжимають фактично сам дріт, а другі ізоляції, і жмете. Жати потрібно буде от таким чином. І вона оп, і відпустила.